Коли на відкритті ми кажуть, Україна, весь зал ставав. Всі 21 країна ставали і нам аплодували.
Ну так, в скількох видах спорту ти представляв Україну?
І ми забрали всі три золота.
Я віднедавна <laughs> опікуюся стрільбою з лука. Мені приємно, що саме ти в цьому виді спорту здобув аж дві нагороди для України.
Зараз ми зробимо натяг.
Ага.
Наша все. Все.
Чи складно згадувати момент оцей, коли ти мав всі чотири кінцівки, зараз маєш дві кінцівки?
Це війна, це тобі не грати в Counter-Strike на комп'ютері.
Ну так. Як ви пройшли цей етап у своїй сім'ї?
Я намагався це спокійно відноситися, не травмувати їх. Тобто я більше думав про них, чим про себе.
Звідки ти черпаєш силу, енергію, впевненість в себе?
Я намагаюся своїм прикладом показати, що на цьому життя не закінчується.
Угу. Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Відразу дякую вам за ваші вподобання, за ваші перепости, за ваші коментарі під нашими програмами. Це надзвичайно важливо і потрібно для того, щоб ще більше і більше українців мали можливість подивитися корисних програм, які ми намагаємося для вас транслювати. Друзі, у мене сьогодні цікавий, надзвичайно цікавий гість. Закінчилися ігри нескорених. Це такі змагання, які проходять раз на 3 роки у світі серед ветеранів військових. Четверті ігри в цьому році відбулися в Німеччині, Дюссельдорфі. І сьогодні я маю за честь спілкуватися з чемпіоном цих змагань, черкасцем Вадимом Мазніченком. Вадим, привіт.
<laughs> Привіт, привіт.
Ну, найперше тебе вітаю, щиро, дуже радію, спостерігали, вболівали. І, чесно кажучи, надзвичайно вражені, що саме от таким виступом, такими кількістю нагородами.
Вадим Мазніченко – спортсмен, бакалавр з права, голова ОСББ. У 2014 році у боях на сході України втратив руку і ногу. Пройшов марафон морської піхоти на 10 кілометрів. Привіз з ігор нескорених золоту і бронзову медаль за стрільбою з лука і метання ядра. Одружений.
Почнемо з найголовнішого, про твої враження про ігри. Що це, власне, за ігри нескорених, чому вони відбуваються, як часто вони відбуваються, як до них готуватися, хто туди може потрапити. Ось таке обширне, обширне питання. Почнемо з ігор.
Почалося все з принца Гаррі, коли він повернувся після війни, і він прибув до Сполучених Штатів на Warrior Games. Йому все сподобалось, підтримка ветеранів, що через спорт вони знаходять себе і там знаходять друзів, знайомих нових.
Нове дихання, да?
Да, надихнувся, повернувся додому і сказав, що я створюю ігри героїв. І перші були вже У нього в країні, а вже в 17-му перший раз вже в Україні запросили Україну, тобто відбулося в Україні 17-му року.
Угу. Угу.
І це ж я намагався туди потрапити 17-го року, але в цьому році мені пощастило, я потрапив все ж таки в збірну.
Ти вперше брав участь в цих іграх.
Да, вперше.
А яка кількість країн, яка кількість учасників на цих іграх? Чи з усього світу приїжджають?
Цього року була 21 країна, це вперше було таке, раніше було до 21 країни, було 19, а це додали ще дві країни, Нігерія і не пам'ятаю що, <laughs> коротше, да, ще одна країна.
Угу. Угу. І ще одна, так.
От, і там додали новий вид спорту, це теніс, настільний теніс.
Угу. В скількох видах спорту ти представляв Україну?
В чотирьох видах: штовхання ядра, де взяв бронзу, настільний теніс, яку я програв ізраїльтянину, і веслування на тренажерах, 4 хвилини, 1 хвилина, і стрільба з лука.
Угу.
15 число, це передпослідній день змагань, була одиночна гра, тобто, де я вибрав бронзу.
Угу.
І 16-й день, останній день, командна гра, і ми забрали всі три золота.
Останній день змагань, так? Де тут золото? Де тут?
Золото, <laughs> да.
Ось золото. Ага, ось така медаль, золота медаль, друзі, на іграх нескорених в Дюссельдорфі. Чудово. Ну, скажу ще раз, що по-особливому вболівав, тому що я віднедавна <laughs> опікуюся стрільбою з лука. Мені приємно, що саме ти в цьому виді спорту здобув аж дві нагороди для України. Вадиме, як потрапити охочому на ці ігри нескорених, як потрапити в збірну України, що для цього потрібно пройти, які етапи?
Ну, по-перше, бажання, да, і мотивація. Бо я намагався 17 року потрапити і потрапив. А Максим перше, він взяв відбірковий етап на змагання і потрапив в збірну.
Угу.
Тобто по-різному буває.
Угу.
Ну, зараз, звичайно, що ну, більше акцент на нових військових, нових поранених, тому що да, більше задіяти до спорту, тому тут потрібно бажання більше.
Угу. Ну, що більше задіяти їх тут. Ну, а от по відбору видів спорту, ну такі зовсім різні види спорту, і аутригер, ти сказав, і настольний теніс, і стрільба з лука, і штовхання ядра, ну, як на мене, зовсім різні види спорту, так? Ну, не дуже там схожі по функціоналу. Я не професійний, скажімо так, спортсмен і не тренер.
Да.
Як обираються види спорту? Чому саме ти на ці зголосився види спорту?
Більш мені доступні, от, припустимо, там волейбол сидячи, да, там потрібно хоча б дві руки, бо ж м'яч ти ловиш, цей, і там баскетбол на візках, те ж саме, я не можу колеса крутити двома руками.
Угу. Ну так. Угу. Це зрозуміло, так.
Тому треба, це, тому і називається індивідуальний спорт, тобто більш який до тебе комфортний.
Угу.
Ну, плавання, ну, теж я на прошлих змаганнях пробував плавати, ну, та ну, не виходить.
Угу.
<laughs>
Зрозуміло. Дякую, закінчуємо цей блок, тут все зрозуміло. А хто тебе підтримував на Іграх Нескорених, хто з тобою їздив, хто бачить твої перші емоції? Тому що, ну, ми слідкували, бачили ці емоції, особливо на настольному тенісі. Це такі неймовірні, ну, по стрільбі з лука, само собою, а от на настольному тенісі це були неймовірні емоції на фотографіях, всі їх бачили. Хто з тобою їздив, хто твоя група підтримки була?
Дружина була, Яна.
Як звати дружину? Яна.
<laughs> Да, вона зі мною була, постійно переживала більше, ніж я. Вона навіть казала, що коли я стріляю з лука, вона не дивилася. Так переживала, що не дивилася, коли стріляю.
Ага.
Вона вже в кінці, коли дивилася, радувалася.
Чудово, чудово. Дружина, це дійсно найкраща підтримка. Чим плануєш далі займатися? От закінчилися Ігри Нескорених, все тебе зустріла влада на пероні, всі тобою пишаються, всі тобі дякують.
Да.
Ну, життя ж далі рухається. Які найближчі плани твої?
Ну, зараз буде во Львові з 20 по 23 жовтня третій кубок серед ветеранів по стрільбі з луку. Ну, а далі хочу ж потрапити теж на паралімпійський по стрільбі з луку.
Угу.
Буду далі рухатись.
Тобто цей вид спорту для тебе дійсно так по-особливому відкрив, і ти ним захопився по-справжньому, да?
Да. <laughs>
Моє серце радіє з того. <laughs> Да. Як ти взагалі справлявся з луком, як ти його складав?
Луком. Ну, це взагалі просто всі дивувалися, як його собирає, як його розбирає, тому краще один показати, чим сто разів розповідати.
Чим розказати? Ну, давай подивимось.
Беремо основу, беремо плечі.
Угу.
Так, вони всі пронумеровані. Всі повинні бути на своїх місцях. Бо не можна верхній на низ, а нижній наверх ставити.
Ага.
Отак. Ну, це саме проста робота. Одягати плечі.
Найскладніше це, мабуть, натягнути.
Да. Ну, воно кажеться складним, але насправді воно не таке ж і важке надіти тетиву.
Угу.
Просто тут спішити не потрібно. Тут все потрібно збалансовано все буде. Так. Вияснимо тут зараз, де верх, де низ. Ага, це у нас верх. Да, це у нас верх, це у нас низ.
Угу. Ну, друзі, для мене це надзвичайно особливо і важливо, тому що я є президентом Федерації стрільби з лука в Черкаській області, і я по-особливому зрадів з того, коли Вадим, по-перше, зголосився саме в цьому виді спорту представляти Україну на Іграх Нескорених, а по-друге, ми намагалися трошки допомогти йому в підготовці до цих змагань, саме наші тренери Черкаської області. Це Наталія Калініченко і Олександр Гнатенко. Так що я дуже радію з того, що саме в цьому виду спорту Вадим здобув аж дві нагороди.
Да.
Ну, я дійсно скористаюся моментом, дійсно прошу, щоб Вадим показав, як це він досягнув.
Да, все, і тепер натягуємо цей. Все.
Ну, я думаю, що не кожна здорова людина, я перепрошую, двома руками може це <laughs> зробити.
<laughs> Ну да, важко. І от зараз ми зробимо натяг.
Ага.
Наша шашка. Все. І лук вже готовий. А далі вже береться лінійка і міряється база. Ну, це вже коли там перед самими змаганнями виставляєш собі базу і стріляєш.
Ага.
<laughs>
Круто, круто. Добре, тоді дякую за те, що показав. Зробив майстер-клас для <laughs> президента Федерації стрільби з луку Черкаської області про те, як правильно збирати лук. Спілкуємося далі, так? Да?
Да.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна, 1 в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер СТО «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
Тож, друже, життя до отримання травм, життя до того, як ти почав займатися зовсім іншим і видом спорту, іншим життям. Тобто, як в тебе почалася, зустріла війна? Коли вона тебе зустріла?
Це був 14-й рік. Ми пам'ятаємо, була перша хвиля мобілізації, де мене не взяли за те, що потрібні офіцери. А друга хвиля вже взяли, я прийшов в військкомат, спитали, йдеш, йду. Дали повістку, і в Черкасах формувався 14-й Черкаський батальйон територіальної оборони, де я був гранатометником.
Угу. Угу.
Ми проходили бойове злагодження і відправили нас в Одесу, на Придністров'я, очікувалося туди наступлення російських військ.
Угу.
Ми там були якийсь період, і потім вже на вересні місяці, на початку, ми відправились в Донецьку область, Волноваху, а відтуди я вже відправився в Старогнатовку, де на нолі під час мінометного обстрілу отримав важкі поранення, де ампутували ногу і руку.
Чи складно, чи згадувати момент оцей, коли ти мав всі чотири кінцівки, зараз маєш дві кінцівки, чи болісно це згадувати, які от емоції, які переживання, чи нормально ти вже реагуєш на це?
Нормально, то есть, тут найголовніше, да, я не народився з без кінцівок. Да?
Угу.
Я таки встав під час війни. І тому треба це прийняти, бути готовим, що це війна, це тобі не грати в Counter-Strike на комп'ютері, а це війна, де бувають 200, 300, ампутації бувають.
Ну так. Угу.
Ну, тому тут треба прийняти це спочатку.
Тобто ти це усвідомлював навіть тоді, коли йшов на війну, так?
Да, я усвідомив про те, що мене можуть вбити, або я можу отримати важкі поранення.
Коли ти прокинувся в лікарні, коли тобі сказали, що тебе, чи ти почав, ну, перестав відчувати кінцівки, твої перші емоції, як ти це відчув, як ти це проникся? Можливо, комусь хотів зателефонувати?
Після коми я прокинувся, я не міг говорити, так як у мене була трубка, там були питательні вещества, щоб підтримати організм піщею.
Угу. Угу.
Мені її достали, і спершу я сказав, що тепер я можу поговорити. Да. І попросив номер телефона, зателефонував дружині. Вони знали, де я вже знаходжусь, вони мене навідували, коли я був в комі.
А, і вже в якому стані тебе бачили, так?
Да, я в комі. Тому вони очікували, коли я прокинуся.
Наскільки ця ситуація в вашій сім'ї вплинула? Ну, чи не було якогось кризового моменту? Ну, я думаю, розумію, чому я ставлю це запитання, тому що, ну, таких ситуацій багато з воєнними хлопцями. По-різному складаються далі життєві обставини у сім'ї. Можливо, навіть сім'ї розпадаються. Я думаю, є такі історії. От наскільки у вас це все, як ви пройшли цей етап у своїй сім'ї?
Ну, я не намагався їм не задавати болі.
Угу.
Бо я можу бути капризним, психувати, не стримувати свої емоції. Я намагався це все спокійно відноситися, не травмувати їх. Тобто я більше думав про них, чим про себе.
Угу.
Коли я лежав в больниці, я просив до себе психолога, щоб вони поговорили зі мною і дали мені такий висновок психолога, моє розуміння, моє спілкування, чи все в порядку в мене з психікою.
Угу.
То вони сказали, що все нормально, то есть,
Тобто ти отримав певні поради, але я думаю, що якраз ми звернемося до хлопців і дівчат, які нас дивляться, що спілкування з психологом – це нормально, так?
да.
Що це необхідно. І ось ми в попередніх своїх програмах також знімали військового психолога, він говорив про те, що важливо, щоб з психологом працювала вся сім'я. Тому що це важливо не тільки там лише для воїна, там, чи для дружини воїна, чи для чоловіка, а важливо для всієї родини.
Да.
І коли ця сім'я усвідомлює, тоді легше далі жити.
Ну, звичайно, бо родина теж повинна працювати з психологом.
Чим ти займаєшся, скажімо так, зараз в мирному часі, мирному житті, точніше, війна триває, я маю на увазі, вже ти вже не долучаєшся як військовий.
Да.
Твій рід діяльності, професійні твої захоплення, окрім спорту?
Крім спорту, ну, у мене в хобі це ремонтувати свою машину, <laughs> коротше. Да. Ну, і тут зайнятися своєю справою, це в грузоперевозках.
Це такий мій напрямок.
Угу.
І спорт, себе підтримка, бо перед змаганнями, перед відбором Invictus Games у мене було 94 кілограма.
Угу.
Сьогодні я став, у мене 86, да, 86.
Круто.
Я похудав на 8 кілограм за ці 3 місяці. О, і це хорошо себе відчувати, бо, ну, по-перше, я на протезі ходжу, і лишні кілограми, вони дуже впливають на культіприйомник.
Запитання до держави. Наскільки ти відчуваєш, що держава опікується такими воїнами, як ти? Чи дійсно є підтримка, чи б ти бажав чогось кращого? Наскільки ти відчуваєш, що ти потрібен цій державі?
Ну, у нас діє 517 постанова про спортивне протезування. Да? У нас протезують не гірше, ніж за кордоном.
Угу.
Просто зараз багато військових знаходяться за кордоном, бо тут така черга, що дуже важко всіх попротезувати.
Черга довга. Угу.
Тому американці, Німеччина, інші країни допомагають забирати до себе хлопців там, на реабілітацію і на протезування.
Угу.
Бо я так же сам був у Сполучених Штатах 11 місяців на реабілітації і протезуванні.
Угу.
Там мені дали біговий протез, і в 16-му році, коли я повернувся до Черкас, брав свій 41-й марафон морської піхоти США в Вашингтоні 10 кілометрів біг.
Красавчик.
Да, і з 16-го року почалося.
Тобто підтримка від держави на рівні протезування присутня, це реально, якщо стукатись, двері відкриють.
Да.
Яка ще є підтримка від держави?
Ну це то, що компенсація за житло.
Угу.
Звісно, хотілося ще, щоб вони змінили постанову про гуманітарне авто, так як є проблема, що машина не повинна бути там старше 5 чи 10 років і не об'єм двигателя не більше, ніж 1,8 літра.
Ага. Угу.
Хотілося б збільшити його там до 2,5 до 3 літрів. От,
Ну, це хороша пропозиція. Я думаю, що варто б дослухатися дійсно державним владцям.
да. Бо багато хто хоче завести собі автомобіль, ну, якийсь бус, да, щоб йому на коляскі удобніше, але він двохлітровий є.
Ну, той самий бус, наприклад. Угу.
Да? Він не може собі розмитити через департамент соціальної політики, бо він двохлітровий. А він хоче, бо там дешевше його купити, чим отут в Україні це розтаможка, все це дорого.
Я зрозумів, да, зрозумів. Ми з тобою неодноразово бачилися в різних програмах, коли ми зустрічалися з дітками з інвалідністю, на різних заходах ми з тобою перетинаємося. От наскільки, звідки ти черпаєш силу, енергію, впевненість в себе, і я знаю, що ти підтримуєш інших людей. Які твої будуть поради для хлопців, дівчат, які ну, набули, скажімо так, інвалідність, які втратили кінцівки, які, можливо, ну, не бажають навіть жити? Що ти хотів би порадити от таким хлопцям, дівчатам?
Ну, важко сказати, ну, тому що кожна людина індивідуальна і З нею треба індивідуально спілкуватися, і підход треба індивідуальний. Я намагаюся своїм прикладом показати, що на цьому життя не закінчується.
Угу.
Є люди, які готові допомогти, лише просто прийди та попроси про цю допомогу, і тобі допоможуть.
Угу.
Не треба залишатися на одиниці і бути гордим, що це треба.
Угу.
Люди хочуть допомогти, але вони не знають як. Просто піди, спроси, поможи, попроси допомоги, да, і тобі допоможе.
Стукайте, я вам відкрию, да.
Стукайте, і вам відкриють, да, і все.
Угу.
Ну, бо люди не можуть зрозуміти, як. А от коли ти сам, тут нічого страшного нема, тому що коли ти пішов на війну, ти їх захищав, і вони перед тобою мають якийсь обов'язок.
Угу.
Тому не треба там казати, що я тебе захищати, мені обов'язаний. Ні, просто по-людськи ми всі люди, всі розуміємо, що ми повинні один одному допомагати.
Ну, я не можу задати на завершення запитання, яке пов'язано з війною, яка є на нашій державі, на нашій території. Прогноз таке діло не зовсім добрий, але наскільки ти відчуваєш, от війна, куди ми рухаємося, коли це все нарешті завершиться? Це питання, яке дійсно постійно ставлять і наші глядачі, чи, ну не знаю, як ти оцінюєш там дії ЗСУ і так далі? Таке дуже...
Знаєте, коли ми були в Дюссельдорфі, да, і було церемонія відкриття, принц Гаррі піднімав питання про Україну, а міністр оборони Німеччини, він теж сказав, що ви не забувайте, що українці б'ються не лише за територію, свою територію, але й за наш Євросоюз, яким ми знаходимося в мирі зараз.
Угу. Угу. Німеччина, так. Чудово, да.
Тому наш обов'язок, ми допомагали, повинні допомагати, і потрібно нам допомагати Україні зброєю і всім тим, що їм потрібно. От. І на закритті так же само піднімалось про Україну. Знаєте, коли на відкритті ми кажуть, Україна, весь зал ставав. Всі 21 країна ставали і нам аплодували.
Угу. Ну так, бо це ж змагання не тільки для українців проведені, це дійсно така 21 країна, всі в рівних умовах, от, і змагалися в рівних умовах, а дійсно акцент був зроблений саме для України.
Да.
Ну це дійсно вселяє яку певну надію, що все буде добре, так?
Да, ми постійно, у нас були і закриті зустрічі, ми постійно розповідали, що Україні потрібна зброя, нам потрібне закрите небо, нам потрібне ППО.
Угу.
Ми як не це лише були спортсмени, але й як дипломати, ветерани, які це все пережили, які знають, що потрібно Україні.
Спортсмени. Ви фактично були дипломати, так? Да? Ага.
Вадим, я дякую за твою таку велику місію, яку ти робиш і в житті, і в спорті, і ось дипломатична функція була, коли ти їздив за кордон на змаганнях, коли ти прославив нашу Україну, прославив місто Черкаси. Не знаю, ти великий молодець, і ти даєш, скажімо так, надію, даєш підтримку, даєш сили в завтрашній день, як то кажуть, особливо тим хлопцям, дівчатам, які також втратили, можливо, кінцівки. І я вірю, що все буде добре, що ми з тобою ще не раз зустрінемося. Бажаю тобі успіхів, хай Бог береже тебе, твою родину і нових перемог та тобі звершень.
Да, дякую, дякую, Ігор.
Друже, да. Дякую. Друзі, це був проект «Актуально з Волошиним». Ми спілкувалися з Вадимом Мазніченком, чемпіоном Ігор Нескорених. Це змагання, які проходили в Німеччині. Ось він нещодавно повернувся і привіз нам і бронзу, і золото. І я за це йому дуже вдячний, що він так прославив нашу Україну. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, і Україна переможе. До нових зустрічей.